Ви знаєте, що вчора Дональд Трамп був дуже обурений ударами по території України. Нарешті він сказав, що Путін збожеволів. Російські боти почали активно тролити Трампа, називати його клоуном, звинувачувати в деменції, ну і так далі. В принципі, війна вже Вашингтону проти Москви заочно почалася, але і очна. Якщо Путін сам мовчить, у Кремлі Пєсков нічого це не коментує, ну каже, це такий емоційний стан у Трампа, то Трамп вже починає прямо говорити про те, що Путін не правий. І Дональд Трамп у своїй мережі Truth Social сьогодні написав наступний пост. Я вам, друзі, зацитую. Що Владимир Путін не розуміє, так це те, що якби не я, каже він, з Росією вже сталося б багато дійсно поганих речей. І я маю на увазі дійсно поганих. Він грає з вогнем. Тобто, фактично, Дональд Трамп визнав те, що він оберігає Путіна, він застерігає інших не бити по Росії. Він фактично стримує український спротив, ну і так далі. Можна багато перелічувати показових моментів, які притаманні були і Джозефу Байдену. В цій частині Трамп і Байден абсолютно однакові. І один і інший намагаються зберегти Росію від розвалу. Ми неодноразово говорили, що шлях до стабільного і справедливого миру в Україні на всьому європейському континенті – це розвал Росії. Натомість Америка та Європа не дуже поспішають пристати на цю ідею. На жаль, так. Але те, що Трамп фактично погрожує Путіну, це абсолютно очевидно з цього посту. На цю хвилину реакції з Кремля нема ніякої, тому що вони ще не розібралися, як реагувати на звинувачення Трампа щодо Путіна, що той збожеволів. А тепер вони повинні якось реагувати на пряму погрозу Трампа, тому що я так її розцінюю. Ще раз наголошу. Зізнання у тому, що Трамп допомагає Путіну, в цьому посту є, але так само є і пряма погроза. І, звісно, хотілося, щоб ця погроза виливалася в якісь санкції, зброю і так далі. Силою тиснути треба на Москву, щоб вона сідала за стіл переговорів і вела їх на умовах не своїх, а українських. Самі ж переговори можуть відбутися, можливо, найближчим часом, кажуть, що вже в середині червня, і не в Стамбулі, не в Ватикані. Ватикан Росія заперечує категорично. Вона дуже прагне зустрічі в Стамбулі, але ні ми, ні американська сторона на це не пристають. І спецпосланець з питань Росії та України Кіт Келлог повідомив про те, що зустріч може відбутися в Женеві. Їх там буде дві. Він сьогодні давав інтерв'ю телеканалу Fox News і там говорив про те, що Путін, Зеленський і Трамп можуть зустрітися в Женеві в Швейцарії. США, каже, отримали від України список умов для припинення вогню і тепер очікують подібний документ від Росії. І вже, каже, після цього може відбутися зустріч у Женеві, але спочатку буде технічна зустріч, зустріч на технічному рівні, щоб погодити умови припинення вогню, ну а вже потім безпосередньо зустріч Трампа, Зеленського та Путіна. Що сказав, власне, Келлог? Коли Трамп говорив, каже, з Путіном, ну, трішки більше тижнів тому, росіяни сказали, що планують скласти так званий меморандум, це, я так розумію, їхня була ініціатива, який я, каже, називав переліком умов. Ось так ми прийдемо до миру. Ми вже отримали такий документ від української сторони, тепер нам потрібно отримати його і від російської. І, каже, ми тоді співставимо ці два документи, визначимо деякі позиції і домовимося про те, щоб вогонь був припинений. Дуже оптимістично налаштований Кіт Келлог. У мене, чесно кажучи, такого оптимізму багато немає. Хоча я не виключаю, що якщо відповідні дії з боку Трампа будуть, як то він погрожує Путіну сьогодні, мають бути зняті всі обмеження на удари по території Росії, запроваджені санкції, ну і так далі. І видання «Київпост», це українське, сьогодні з посиланням на американські джерела публікує якраз такий матеріал і пише в ньому, що Трамп дуже серйозно розглядає скасування всіх обмежень часів Байдена на воєнні зусилля України. Так звучить голосно заголовок. Чому з'явилася ця інформація? Справа в тому, що днями, ймовірно завтра, міністр закордонних справ Німеччини, яка сьогодні в епіцентрі інформаційного поля, Йоган Вадефуль планує відвідати Вашингтон. І саме під час цих зустрічей у Вашингтоні офіційні особи Сполучених Штатів Америки та Німеччини обговорять наступний етап підтримки України та російських санкцій, зокрема скасування обмежень на заборону бити по Росії, санкції, які ще там можливо і так далі заборони. Їх чимало. Ну, ми вже неодноразово з колегами в рамках Центру громадської аналітики «Вежа» обговорювали це питання у мене тут на каналі. Ви, певно, бачили відео і бачили і чули їхні коментарі. Але додам від себе, що дійсно, враховуючи всю ту інформацію, яка нині є, то певні заборони на удари по території Росії засобами ураження, які навіть були у нас західних зразків, ми маємо. Якщо заборони всі будуть зняті, то ситуація може кардинально змінитися. Тим паче на Росії підгорає дуже сильно від того, що Фрідріх Мерц сказав про зняття заборони на удари по території Росії західною зброєю. Ну, поки що, ймовірно, у нас таких західних ракет немає, тому що немає повідомлень про ураження якихось там об'єктів на території Росії. Але ці ракети можуть з'явитися. Інформація, яка нині лунає в ЗМІ стосовно того, чи може, наприклад, передати Німеччина нам Тауруси, чи не може, вона дуже різнопланова. Я не звертав би, друзі, на неї зараз увагу, це не настільки важливо. Фрідріх Мерц сказав, що ми будемо робити все таємно. Та й раніше, коли навіть за часи Джозефа Байдена нам передавали атакамси, ми не знали, коли їх передали, ми вже по факту знали, що вони прилетіли. І те, що в публічній площині з'явились повідомлення про такі дозволи, передачу ракет, сьогодні дуже сильно турбує Кремль. І це дуже добре.
Так от, що ще пише видання «Київпост»? Усі запроваджені раніше обмеження, незалежно від того, чи були вони вже послаблені чи ні, наразі переглядаються, оскільки Трамп вважає, що нинішній статус-кво не відповідає нашим спільним інтересам залучити Росію до переговорного столу. Про це сказав один із чиновників, не називаючи себе, але, ну, в принципі, абсолютно адекватно він говорить, мається на увазі спільна позиція Сполучених Штатів Америки та Європи. І з'являється повідомлення про те, що по окремих питаннях Європа США розходяться. Ну, звісно, складно працювати з Трампом, але загалом євроатлантична співпраця зберігається. Один із західних чиновників, спілкуючись із журналістом Київпосту, в понеділок вчора ввечері сказав, що остаточне рішення Трампа щодо покарання Росії, так написано у виданні, а також наступний етап підтримки України будуть обговорені якраз під час зустрічі з німецькими чиновниками у Вашингтоні цього тижня, оскільки зараз Німеччина фактично у фавориті процесів у Європі. Макрон якось так відійшов на задній план, ну, певне, після сварки із дружиною, хоча він казав, що він не сварився. І також учора міністр закордонних справ Німеччини зробив заяву, що Путін не хоче миру, він хоче продовжувати війну, добре, що Європа це усвідомлює, і далі Вадуфель сказав, ми не можемо дозволити Путіну це зробити, тобто продовжувати війну. Добре, що такий настрій є, звісно, це заява, друзі, але важливо те, що вона звучить у публічній площині і вказує про наміри Європи все-таки зупиняти Путіна. Єдине, додам від себе, що вони не поспішають це робити, у них ракети на голову не прилітають. Тому всі їхні заяви нас так і тригерять. Направду так і є.